Доброго ранку, шановні підписники. Приїхав Андрюша із зміни, прислали нам посилку. Е, Значить, Агроправда, відправник Макух Олексій Орестович, місто Тернопіль, відділення номер три. Ми не знаємо, ми нічого не замовляли. Зараз розпакуємо, подивимося, що, що нам прислали. Що нам з Тернополя прислали? Оце. Так, так, так. <laughs> Йо-моє, Андрюша, дивися. Так це Володимир Дізель прислав.
Да, да.
Це Володя, ну йо-моє. Та ми ж, диви. Та ми ж говорили, що ми ж зробили вже. Ну йо-моє, Володя. Щас, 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 щас.
Ні, ми з ним балакали, він казав, поставиш, попробуєш, як це.
Поставиш, каже, попробуєш мого. І перчатки, ем, щоб Іван не вимазався. Щас, щас, щас. Ой. Йо-моє. Андрюша, ага.
Вон, розрізай. Краску не.
Ну, бачиш, Андрюша, верхнього вже немає. На чотири. Ну, то він верхній не нужен. Йо-моє. Так, щас. Так, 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 так. Де я його поклав? Штангельочок. Андрюша, тільки що ж тут було. Ага. Щас, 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 щас.
Десь шістнадцятий.
Так, Андрюша, шістнадцять з половиною. Ні, шістнадцять. шістнадцятий, да.
шістнадцятий.
Йо-моє, Володя, з усіма прибамбасами. Бачиш, цю петлю ми не варили, цепківні. Ну, у нас друге кріплення. Тут бачиш, як зовсім по-іншому. О, ну йо-моє. Володя Дізель, ми в нього замовляємо, в принципі, стартера, насоси-дозатори. От. Рульове ми в нього брали на обидва трактора, е, так сказати, е, і циліндри, і тяги. Все це діло. Володя торгує також поршневими групами. Є у нього це і багато, багато іншого. Так що Ми беремо у нього все. Ну, Андрюша, з люфточками, так як і ми. Бачиш? Все. Володя, дякую тобі. Ну, попробуємо ще, е, так сказати, в цьому году попробуємо.
В цьому году попробуємо.
І наше випробуємо, і це. І буде відео, як воно себе почуватиме, як воно себе поведе. Ну, давайте балакати так. От у мене є макет е, того,
В мене просили макет цей.
що ми робили. Відійшлемо, раз люди просили.
Отак, отак, пап.
Ні, Андрюша, отак.
Та ні, отак. Бачиш, це по-другому зроблено.
Ага, це, бачиш, зроблено трошки по-другому. Ну нічого, Андрюша, попробуємо і наш, і попробуємо цей. Да. Я думаю, це ж не просто люди так його зробили, вони вже ж його випробували. Він випробування він пройшов. От. Значить, ну, Володя побачив і каже, я вам вишлю свого. Та не треба, ми вже зробили, а він таки е, прислав. Ну, от, от така різниця. Е, користувачі нашого каналу просили у нас оцього макета. Ми вишлемо, хай скинуть координати куди.
Та скинули, надо відправити. Да, да.
Скинув вже, да? А ну і все, хай люди роблять, хай, а чого? Не без руки в Україні люди, чого ж, чи його куплять, як є така можливість. Наприклад, у мене була така можливість, є в мене чим, я зробив сам. Бачиш, Володя запустив це все діло производства, вони цим ділом, е, так сказати, е, торгують. Ну, якщо воно дає користь людям, а чого б і ні? Не кожен його може зробити. Мені, наприклад, кожен чоловік не може зробити, може купити. Ну, а річ вона потрібна. Учора по вулиці проїхав е, у нас чоловік дискова борона. От я не скажу, яка. У нього диски оті такі з волнами, на пружинах таких. І я ж бачу, вона була навісна, а це прицепна. А тому чоловіку я отвори робив е, під оті всі кронштейни, він її переробляв. Кум якраз під двором, а ну кум, давай доженемо. Коли то Олешка е, Літвінов город дискував. Ну і ми дивилися, як працює ця дискова борона. Да, вона два і чотири, да, профіль у неї не дуже, вага малувата дискової борони. А робить вона отлично. Но в нього стоїть е, два циліндра, що піднімає і дишло, і піднімає самі е, опорні, опорні колеса. Далі ці два циліндра спарені між собою, не тільки штуцера підбирав, калібрував отвори, щоб одинаково піднімалося. І доволі таки неплохо. Він одним рычагом піднімає дискову борону повністю, так як колеса стоять у нього ззаді. І ми подивилися, як він працює. Да, дійсно, це воно зручно. І трактор не дергає, не розбиває оту навіску. Бо у кума он вирвало, а тепер не знає, як же ж того кронштейна там або баки винімать, а баки винімать, це треба кабіну піднімати, і це які проблеми, тому що вирвало різьби. Дискова важка, а дороги у нас, е, ну, такі.
От такі справи. Так що все, що воно не робиться для сільхоз, е, так сказати, виробника, не сільхозвиробника, це все воно нужна річ, тому що без цього аж ніяк. Ми пробували без догружателя, ну, не той ефект. А хлопці, які вже його використовують, і кажуть, зовсім і по-іншому е, і трактор працює, і легше йому. Ну, а деякі користувачі пишуть, що це як мертвому припарка, воно нічого не дає. Ну, я не знаю. Ми попробуємо і свою думку у відео вискажемо. Так що дивіться, насолоджуйтеся, коментуйте і на все добре.